Хочу розповісти трішечки про цей канцелярський ніж від Dnipro-M Segment Knife K S вісімнадцять серії Ultra. Е, власне, ось так він виглядає. Е, тут дуже цікавий механізм. Якщо ви відкриваєте цей ніж за помаранчевий е, кнопку цю, то е, ніж вилазить і автоматично фіксується, так що я його ні затиснути туди всередину не можу. Тобто додаткова фіксація не потрібна, він автоматично дуже жорстко сидить. Але крім цього, якщо на білу кнопку ми тянемо вверх, то ми можемо його додатково висунути. Він точно так само вже міцно тримається, але ми можемо його подовжити за необхідності. Ось, бо мені було незрозуміло до кінця, як цей механізм працює, тому вирішив зняти відео. Ось, бо в пластмасових канцелярських ножах там є пластмасова вставка, яку вниз відтягуєш, і тоді, і лише тоді ніж вниз не закривається. А тут він одразу не закривається вниз, і лезо стоїть дуже міцно на місці. Ось. Тобто вниз опустити ніж можна лише за помаранчевий повзунок. За білий повзунок він не опускається взагалі. Ось. Дуже хороше лезо. Це пластик, але він дуже гладенький і м'який. Як тут сказано, ось, до речі, те, що про нього написано, soft touch покриттям пластик. Також тут є місце, щоб кудись його повісити. І є ось така вставочка, якою можна ламати, ну, типу, тут є засічки, як ви бачите, і можна ось так от відламувати по цій частині одну дольку. Ось. І також ось це пластмасова вставка. Тут знаходиться така пластинка з бортиками, де можна зберігати леза. Зокрема, в комплекті тут йде два леза і одне в самому ножі. Ось. Дуже зручно, на мою думку. От, і так само ставимо її на місце. Воно знаходиться під основною частиною, де лезо. І м'ягенько туди достатньо щільно заходить. Я думаю, не буде болтатися. Так, все, закриваємо ніж. І ось такий він. Зараз трошечки ближче сфокусуюся, щоб зблизька показати. Ця річ для того, щоб можна було відкривати банки з фарбою або закручувати якісь, як пласкою викруткою, шурупи і тому, тому подібне. Ось. Ці матеріали прорезинені, ці дві кнопочки.
Ось. Ось так він виглядає зблизька. Насічки є для зручної, для зручності. В цілому дуже преміальної якості ніж, по відчуттям. Всім раджу.